Дорогі мої підписники, всім привіт! Вітаю вас! Ви на каналі Ми в Норвегії. Сьогодні хочу записати для вас відео. Прийшла на причал, але погода така, сьогодні вітер просто безмежно холодний, дуже холодний. Показує мінус 9, але пише, що відчувається як мінус 19 чи мінус 20, і це справді дуже сильно холодно. Я йду, в мене аж губи замерзають, не можу навіть говорити. Тому що вітер і мороз, і прям така хуртовина. Сьогодні були відмінені навіть кораблі. От, і так що от кажу, у нас погода міняється кожні 2 дні, якщо не кожен день. Тому що це Північна Норвегія. От що тут сказати ще? Тому сьогодні хочу для вас записати таке відео, коли по приїзду в Норвегію я приїхала, що мене дуже здивувало. На той час, коли ми ще не проживали в комуні, а жили просто в мутаку, ми ходили на такі курси від Røde Kors. Тобто там алфавіт вчили, отаке для початківців. Там не було нічого такого особливого для початківців. Ознайомлювалися, скажімо так, поки ми чекали комуну. І це якраз був період зими, як ми приїхали в такий період. І викладач нам сказав, тому що з нами був там переводчик, викладач сказав: друзі, якщо ви хочете, якщо ви любите якийсь вид спорту, чи ви любите кататися на лижах, чи на коньках, чи ще на чомусь там, для дітей санки, тому що не всі мутаки мали таку можливість дати, щоб прямо там і санки, і все-все-все для того, щоб ти займався ще й спортом тут. Хоча це така країна, тому що тут все зроблено для людей. Головне, щоб було людям добре. От. І була така ситуація, що донька моя захотіла покататися на санках, нас їх не було, і ми пішли туди взяти. Там можна було взяти велосипеди. Це дуже класно, тому що ти приходиш, там записують твій номер телефону, твоє ім'я, по-бачити одяг, і реєструють тебе, і все, це є безкоштовно. Ти користуєшся тим на протязі тижня, на протязі 7 днів. Після 7 днів ти це повертаєш. Я вважаю, що це дуже класна ідея. От, придумали. Також норвежці, вони взагалі дуже такі доброзичливі, такі щирі, готові поділитися. Хоча багато хто каже, що вони і закриті. Ну, є різні люди. Але те, що вони стараються робити для людей, це реально правда. Ось, тому також у нас є, наприклад, От вчора моїй дитині треба в школу було лижі. Я вчора пішла, їх орендувала, і мені їх дали до 15 числа. До 15 січня вона може ними користуватися. Тому що завтра в школі буде тур, лижний тур. Так як вона не катається на лижах, тобто не вміє кататися на лижах, але вони будуть вчитися. Ось тому я пішла і взяла їй ці лижі. Вони там все виміряли, все дізналися, ріст, вік і так далі. Це я вважаю, що це дуже-дуже круто. Ось тому ми зараз підемо з вами дивитися, що вони пропонують, як це все відбувається. І почнемо.
Ну що, починаємо? Ось я прийшла в цей магазин. Окуляри для лижів, шапки для велосипедів, тобто каски. Це йде коньки, вони є всіх розмірів, ну, більшості. От, і це є коньки чоловічі, жіночі. Я думаю, це дуже класна ідея. Також бачу, отам стоїть все, я так розумію, для рибалки. Не знаю, чи вам видно. Ось це все для рибалки. Даже є коврики для йоги,
Jeg er litt spent på hva som kommer til å gjøre. Det må sikkert ta av.
термоси. Ну, всяке все, що йде для, я так розумію, ті, хто живуть в кампінгах. Також різні спальні матраси. Ось такі лижні ці. А я так розумію, що це вже самі палатки.
Har dere lånt det før?
Jeg har lånt den før, så bare ta den.
Ось такі сумки для походу.
Hvordan
91, 91, 95, 77.
Uten mat og en ny
Також ось такі матраси і також для катання для діток ось такого плану.
Ja, det begynte å bruke et par dager med og så
Ось подивіться, також різні курточки. Це ті, які не продуваємі, не промокаємі. Тобто, якщо ви десь збираєтеся в похід, а у вас немає спеціального одягу, будь ласка, заходьте сюди, на тиждень часу ви собі берете і спокійно користуєтеся. Бачимо також велосипеди. І це дуже хорошої якості, це не просто звичайні велосипеди. Також є ось такі для мангалу, от для діток,
Maks suge hjemme. Ja. Ja, du spurte om jeg hadde lyst til. Ja, det kan vi bruke Vi kan bruke det én gang på 3 år.
санки. Ну, нема таких, як у нас дерев'яних, але є ось такі пластмасові. Також спортивне взуття, рефлекси. Ще, друзі, як я казала, все для рибалки. Навіть є, щоб в воді бурити оцю воду, тобто лід. Даже такі ці є. Я, правда, не знаю все, для чого воно застосовується, але є дуже хороші.
Du har den kan.
Ja, vi rota litt grann. Jeg kommer frem.
Rota, ja. Det går bra. Men det er bare den.
Ja.
Jeg setter på kontakt.
Також бачимо, є ось такі, це вже дитячі, водонепроникаємі і різного виду спортивне взуття. Тобто, ну, якщо ви йдете в ліс, в гори, на фьорди, це для того, щоб вам було зручно і ви могли не пошкодити свої ноги. Подивіться, також всякі, я навіть не знаю, для чого це взуття, можливо, це для хокею чи для чого. Також тут
Jeg roter meg rundt uten å snipe.
Ja, det
велосипеди.
Det var ikke så lett hele tida.
Nei, nei. Så det
Nei, jeg tror jeg ser hva du hadde av jakke her først.
ja.
I tilfelle plutselig måtte ha.
Зараз не сезон велосипедів дуже, тому реально дуже багато класних велосипедів. А це для діток такі лижні скутери, як скутери, але просто такі лижні ці.
Jeg har jo en tur ned på Kvitseidvannet en gang i året. Vi går opp motorveien, bakover hele veien, på vei ned igjen.
Класно!
Ja.
Så, men nå begynner det å bli 30 år så det er ikke så artig å ha jaktkjelke liggende.
Також бачу тут таку дивну машину.
<laughs> Det er så greia.
Тобто це возять маленьких дітей в школу, в садочки.
Men du har kanskje noen som kommer inn i løpet av uka.
Такий лижний цей. Ну, дуже цікаво, я кажу.
Da vet du kanskje kommer inn nå, og så kan du få det.
От, а можливо, ви хочете спробувати навіть якийсь вид спорту і просто не хочете купляти собі додаткове обладнання, скажімо, там для хокею чи для чогось іншого.
Takk for hjelpa.
Це все можна взяти в кредит, навіть не в кредит, а в прокат, безкоштовний прокат, і використати, чому б ні. Зараз ми підемо тут зал тільки лижі, все, що зв'язано з лижами. Я іменно вчора тут своїй доньці брала лижі. Бачите? Тому що я вмію кататись на лижах, на коньках, але тут поки що я не використовувала, тільки ходила два рази на коньки. На лижах навіть ще тут не була ні разу. Хоч тут є гарні місця, де можна кататись на лижах всім. Це шапки спеціальні, щоб якщо впадеш, тобто вони тут обов'язкові. Кажу, всяке різне спорядження для всіх видів спорту. Приходьте, орендуйте собі, користуйтесь тиждень. А ще через тиждень вам прийде, тобто вам через тиждень приходить смс-ка, що іменно ці лижі вам потрібно їх здати. Тобто вийшов ваш термін, все. Але ви приходите і ви можете взяти просто іншу модель, ну, тобто інші лижі, і користуватись ще тиждень. Також можна і велосипеди. Тобто ви користуєтесь тиждень, через тиждень ви привозите і міняєте собі просто на інший вид, і все. На цьому все. І це дуже класно, тому що коли ми ще жили в Мутаку, і в нас не було можливості купити велосипеди, і ми собі орендували велосипеди. І це дуже круто. Ось, це дитячі. Тобто, я так розумію, лижі, бо він мене вчора спитав, який ріст вашої дитини і який вік. Ну і, звичайно, що розмір ноги. Тут є також все лижне взуття, різні розміра, дитячі, дорослі. Оце нижній ряд, це дитячі маленькі, там 30-й, 29-й, 32-й, 31-й. Тобто для всіх.
Тому, якщо ви хочете, наприклад, знайти щось таке краще, якщо починається сезон, ви собі запланували поїздку, то обов'язково йдіть і орендуйте собі ось такі лижі чи санки, чи, можливо, якимось іншим видом спорту ви займаєтесь. Бачу, що в них також тут є майстерня, де вони це все, ну, напевно, ремонтують. Тут майстер є, я так розумію. Так що це класно, взагалі дуже класна ідея. Я кажу, я ніде не бачила такого тільки іменно тут, в Норвегії. Тому, дорогі мої підписники, я буду дуже рада на зворотній зв'язок. Ви скажіть, чи є, можливо, в нас уже в Україні, можливо, і є такі самі організації, тому що я довгий час не жила в Україні, багато вже років, і я не знаю, можливо, вже щось помінялося. Тому ви давайте знати, пишіть коментарі, ставте лайки, тому що канал мій новий, і я буду рада давати вам відповіді. Діліться зі мною інформацією і будемо на зв'язку. І до нових зустрічей!